Її життя – яскраві барви, лише теплі і лагідні кольори, лише сонячні безхмарні дні, лише приємні спогади. Так вирішила вона сама, бо труднощі, негаразди, образи і поневіряння, що посилала доля, пам'ять стирає, а на полотні, у килимах та мозаїках вимальовуються веселково лише щасливі моменти, радісні турботи, приємні відчуття, аби залишитися назавжди для рідних, для знайомих і для чужих, для всіх, хто дивитиметься на світ і бачитиме його таким, як вона, талановита, непересічна, щира. Пані Олена народилася на світ зі значною, здавалося б, вадою, проте ніколи не зважала на те, що лівої руки у неї нема, бо змалку пристосувалася виконувати усю роботу і вправно допомагала мамі доглядати молодших братиків-близнюків. Щоправда, не раз чула на свою адресу співчутливі докори сусідів та сторонніх. Та коли підросла, захотіла навчитися малюванню. І у дванадцять років прийшла у художню школу і наполягла, аби її неодмінно прийняли.
Більше мене обурювали оці е, баби, як я кажу, бабнота. Була мала, десь вийду, тільки вийду. Ой, дочечко, що це в тебе ручки нема? Нема. А чого так народилася? Ой, то ж то мати винна, то вже в свято на порозі рубала і починається отакі співчуття, знаєте. Хоч моя мама ніколи б таким не займалася, тому що ну, нормальна людина ніяка не буде рубати на порозі, тим паче в свято. Батько мій бухгалтер, мама була е, домогосподаркою, тому що я була маленька, потім двоє братів-близнюків народились. Дома, можна сказати, художників не було, ну, мама така е, аматор, любила малювати, ясно, що мене десь до цього залучала. В шостий клас як пішла, пішла в художню школу. Наша художня школа дає дуже гарну підготовку. І в шістдесят шостому році я поступила в Вижницьке училище прикладного мистецтва на відділ художнього моделювання одягу.
Саме в училищі і познайомилася Олена з тим єдиним чоловіком, що став її вірним супутником на усе життя, колегою, співавтором багатьох творчих робіт, що не побоявся труднощів і є для неї опорою уже сорок вісім років. Своє знайомство вони згадують з усмішкою, бо найперше впала в око пану Валерію навіть не красуня Олена, а її малюнки.
Після армії він прийшов до нас в училище вже після армії. Я була вже на четвертому курсі, він на першому. Ну, але так як у нас студенти підпрацьовували натурниками, і нам наш викладач каже, я вам приведу дуже гарного натурщика. От, ну і посадив, посадив його напроти. На стіні була виставка студентських робіт. Ну, і там моя була така дуже гарна яскрава робота. От, він не міг, він на неї <laughs> звернув увагу і спитав, чия це робота. Ну, дівчата вказали на мене. Ну, і після, після занять він підійшов до мене, <laughs> щоб познайомитись. Зустрічались, зустрічались, потім він мені запропонував вийти за нього заміж. Поїхали до його батьків в Чернівці. Ну, ясна річ, його батьки, батько ще нічого, мама зовсім не сприйняла.
В листопаді шістдесят дев'ятого року е, ну, вже офіційно розписалися. Мушу допомагати, але я говорю, я для неї і друга, і третя рука, але справа в тому, що свого часу, коли ми з нею, ну, познайомились, і, ну, будемо говорити, ясно, молодій дівчині і незручно, от вона закінчила, вже отримала диплом і пішла устраивати, ну, на роботу. Приходить, ну, будемо говорити, там, мало того, що вагітна, мало того, що це, тут ще, ну, проблема, і не хочуть це саме. Вона би могла всі ці роботи пропустити і отримати, може, якісь звання і так далі, так як інвалід через спілку інвалідів. Малює, в'яже. В студенчеські годи вона мені рубахи, навіть брюки, ну, шила. Шила, е, допустим, собі на одну сторону пальто, на другу шубу.
Свого часу подружжя, працюючи у художньо-виробничому комбінаті спілки художників, першими в області почали виконувати масштабні гобелени на замовлення. Копітка і тривала робота починалася завжди з ескізу. Якщо готові ткані витвори розійшлися регіоном, то ескізи лишилися і знову повертають у приємні спогади про спільну працю, спільну творчість.
Ну, я, можна сказати, досконало вивчила техніку текст... ручного текстилю. Он, бачите, тут різні змішані техніки. Робили і багато гобеленів робили, і мозаїки робили, і оформительську роботу, різну роботу робили вдвох. В нас на Рівненщині ткацтво в основному це килими, килимки смугасті просто ткалися. Якщо там десь на Буковині, там воно більш таке різно, Різнобарвне, різнобарвне, так. То в нас в основному це смугасте ткацтво, через що я стараюсь десь таку смугастість використати в своїх роботах, щоб це десь було наше регіональне.
Чимало разом вони виконали мозаїчних робіт в оформленні так званих автопавільйонів чи простіше зупинок вздовж доріг, і завжди ретельно підбирали матеріал, готували ескізи і намагалися врахувати як забаганки замовників, так і історичне минуле населених пунктів. На подібні роботи подружжю доводилось витрачати по кілька місяців.
Виконували в ті часи, ну ще були, були автопавільйони. Деякі, ну, і в райцентрах, і в селах, і це. Ми виходили з того, яке село, яка його там історія, назва. Завжди перед тим, яку роботу ми не виконували, перш за все треба було отримати інформацію для роздумів, ну, для того, щоб що за тема.
Та найважливішими у своєму доробку мозаїчними роботами вони вважають масштабні ікони на фасадах церков. Зі Свято-Покровського собору у Рівному споглядає на вірян ікона Божої Матері Покрови, яку Валерій та Олена викладали з особливим трепетом та відповідальністю. І кажуть, зовсім не страшила їх робота на п'ятдесятиметровій висоті без страховки.
Тоді вже якось художньої ради там не було, на церковну двадцятку ескіз несла. І, ну, відповідно, Василь Червоній тоді керував церковною двадцяткою. Ми з чоловіком вдвох робили, так. До того ж він коле смальту, тому що це треба смальтоколом колоти. Це чисто фізична чоловіча робота така. Смальта – це скло з кольоровим наповнювачем. І воно такими брусочками, які брусочки колються по формі.
Робота е, така, яка потребує е, професійних навиків. Ніхто з поясами не, не ходив.
Болехові я так перехрещусь і кажу: Господи Боже, спаси й сохрани, матінко Божа, допоможи і лізу. Я дуже відповідально завжди до кожної роботи відношусь. Та й зараз я вже не полізла, бо ви знаєте, це вже не, те, не той вік і не те здоров'я. Це треба, он навіть уже як були в Болехові, то це важкувато було. Тому що з віком це стає вже десь і м'язи, і все це ж сидиш цілий день, не рухаєшся. Ввечері вже злажу, злажу з рештування, приходжу там церковну ту хатину, і вже все, я стаю на четвереньки, чоловік розтирає, тому що м'язи і суглоби, все на світі болить, особливо м'язи. Можливо, тому що цілий день вже в якійсь одній позі сидиш і там кладеш ту мозаїку.
Ці люди не лише творчі натури, що вміють бачити і відтворювати красу. Вони патріоти, які люблять власну землю, свою країну, свій народ, бо завжди намагалися допомагати ближнім, не бути байдужим до чужих страждань. Саме прагнення бути потрібною спонукало пані Олену свого часу очолити спілку солдатських матерів.
Мене обрали Від організації солдатських матерів конференцію обрали в комітет з питань соціального захисту військовослужбовців, яку очолював Мартиросян. Звичайно, багато робилося, і призов, весь час контролювали призов, щоб, перше, не, щоб не призивали хворих дітей. Ну, ті, ті, тільки коли Союз розпадався, за межі України ми поставили мету лише добровольці за межі України, а так хлопців, щоб не брали. Ну, правда, вони хитрували. Брали спочатку в учебку на, на Україні, в Україні, а потім вже могли відіслати. Ну, по-всякому приходилось. Нестатутні взаємини теж розбірки робили. І у нас вся система була побудована так, що в кожній області от представники організації солдатських матерів, і ми мали зв'язок між собою. Наприклад, якщо е, якогось хлопця з Рівненщини, якщо він десь в іншій області, і там е, знущаються над ним, або ще якісь проблеми, чи хворий, чи щось таке, то я телефоную, е, був зв'язок з усіма організаціями з кожної області. І вже, щоб не їхати мені хто зна куди, там вже йде ця представниця організації солдатських матерів і на місці розбирається з тією проблемою, яка існує.
Нині пані Олена бідкається, що і здоров'я не те, і дні спливають невпинно, і на творчість лишається зовсім мало часу. Та тішить, що підростає достойна зміна. Валерій та Олена виховали двох дітей, мають шестеро онуків і маленьку правнучку.
Надихає природа, мені хочеться, на жаль, так в мене мало часу влітку, через те, що і город, і мама в мене, он мама дев'яносто три роки вже лежача, не ходяча, так що в мене зовсім на то мало часу влітку. Це десь одну-дві роботи, десь так, як зробиш за літо, більше неможливо зробити, тому що просто не вистачає часу. Я свої роботи зараз не продаю, ці живописні, от, тому що просто вже в мене нема часу багато. <laughs> І я в основному стараюсь подарувати дітям. Я в дочки багато моїх робіт, в сина є мої роботи. І майже не продаю нічого, хіба що можу також найближчим родичам подарувати і все. Не можна сказати, що така вже на всі боки щаслива, тому що є різні проблеми, і тих проблем весь час більше і більше. Так що, ну, звичайно, я щаслива, що в мене стільки такі чарівні внуки і правнучка, стільки позитиву від неї йде, все. Але ж дуже багато проблем, дуже багато.
Знайти вільну хвилинку і хоча б кілька мазків покласти на полотно, вловити гру світла і тіні, відшукати нових барв і відтінків, залишити на картині краплинку себе, своїх почуттів і невиказаних мрій, закарбувати у кожному малюнку нечутні настанови нащадкам, головна з яких – вірити у власні сили і любити життя. Це вона намагається робити щодня, доки стане снаги і сил.
Доки поруч буде її опора і помічник, її чоловік.